Допомога Україні необхідна для безпеки європейських країн.
Это не только наше право, но и в первую очередь наш долг.
Про це заявив президент Чехії Петр Павел під час саміту глав держав Вишеградської групи, в якій входять Чехія, Словаччина, Польща та Угорщина. Російська агресія зачіпає усіх нас, тому підтримка України для нас надзвичайно важлива. Росія має бути розгромлена і вона має бути притягнута до відповідальності за знищені людські життя та збитки, завдані Україні. Тому ми повинні рішуче продовжувати всіляко підтримувати Україну та її громадян. Це в наших інтересах, наголосив Павел.
Ну, я не думаю, що на даному етапі Росія вступить в боротьбу з країнами-членами блоку НАТО. Ну, перш за все, хто мається на увазі? Це країни Балтії і Польща. Да? Тим більше, що для росіян важливо прорубати Сувалковський коридор до Калінінградської області через Литву, тобто Литва – це потенційна перша жертва, хоча і Естонія, і Латвія, з огляду на їхню низьку демографічну ситуацію, ну і з огляду на те, що там росіяни це взагалі вважають своїм, як, до речі, і Варшава, це ж була центром царства польського, де правили російські імператори. Я впевнений, що вони будуть спочатку добивати Україну, тому звідси і наша стратегія, що як тільки, навіть якщо буде якесь перемир'я, то треба вступати до НАТО тими територіями наявними, які є. От, якщо навіть ми там до того часу Крим і Донбас не визволимо, я сподіваюся, що з півднем України це вийде швидше. От, що стосується взагалі Єврокомісія, теж вони ж приїжджали і говорили, що до весни вже 2024 року, що вони суттєво збільшать виробничий потенціал, переглянуть угоди, тому що зараз там 30% снарядів іде в інші країни по угодам. Тобто наявне те, що зараз роблять, вони роблять не на склад, а відгружають, ну, якісь треті країни, там Африки, Латинської Америки і так далі, так далі. От, тобто переглянуть угоди, і вони обіцяють вийти не на мільйон навіть, а на 1 300 000. Що дорівнюватиме приблизно російському потенціалу, да? Бо там знову ж експерти говорять, що Північна Корея Росії передала 350 тисяч снарядів і можуть передати десь приблизно скільки ж. От, то зараз, звичайно, Росія ще переважає нас на фронті, хоча ситуація не така, як минулого року, що на один наш снаряд вони випускали 10. Наші снаряди точніші, наша арта краща, і в Батарейній боротьбі часто ми переграємо їх. Але треба розуміти, що наш уряд має розкачувати, розхитувати ситуацію, щоб вони робили там, ну, більше заводів, які переходили б на виробництво саме боєприпасів. І щоб це було не тільки бажання України, а й бажання самих, в першу чергу, європейських країн виробляти такий боєприпас. Тому що потенціал тільки Європи разів в 10 більший за потенціал Росії, і значить в 10 разів більше вони можуть зробити таких різних боєприпасів. Ну, елементарно.
Так. Пане Вікторе, до ще однієї теми. Зокрема, вчора було чимало делегацій в Україні, західних делегацій, в тому числі був присутній президент Європейської ради Шарль Мішель. На брифінгу в Києві він сказав таку річ, що незважаючи на результати майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, Європа має залишатися господарем своєї долі, але консолідація європейської підтримки України буде корисним сигналом для Сполучених Штатів Америки.
Так.
Як взагалі єдність Європи, консолідація, як сказав пан Шарль Мішель, впливає на позицію, можливо, Сполучених Штатів Америки, всередині Сполучених Штатів Америки, ну і загалом на яким саме сигналом це може стати для Сполучених Штатів Америки загалом?
От дуже цікаво, тому що російські наративи, що всі якби там підкаблучники Сполучених Штатів і всі там на підтанцовки у Білого дома. Да? А ми через ці заяви бачимо, що це не зовсім так. Світ глобальний, світ взаємозалежний і взаємовпливовий. І, звісно, позиція Європи буде дуже-дуже важливою для Сполучених Штатів. Хоча я не думаю, що навіть якщо переможе Трамп, щось сильно зміниться для України. Ну, щось трошки, можливо, зміниться, але ми розуміємо, що більшість республіканців все одно підтримують Україну, і ніхто заднього давати не буде. І там все одно є, якби я називаю їх там діти Маккейна, да, які ще пам'ятають старі політики, які працювали з Маккейном, а до цього з Рональдом Рейганом. І партії яструбів були якраз раніше не демократи, а республіканці. І все повернеться. Скільки там тих трампістів, їх там, ну, 20, 30, 40, але не більше. І не факт же ще, що Трамп переможе. От, то я думаю, що позиція Сполучених Штатів не зміниться, але дуже добре, що європейці вказують, що консолідована політика якраз Європи впливатиме і на політику Британії, і не ті Сполучених Штатів, ну а Британії, до речі, теж. І, до речі, впливатиме і на позицію всіх інших глобальних гравців, і Китаю, Тому що у Китаю торгових партнерів і ринків в Європі втричі більше, ніж на Росіюшки, і впливатиме на позицію Індії, Індонезії, Австралії, Японії, Південної Кореї, власне, впливатиме на позицію величезної Латинської Америки і, власне, формуватиме позицію того, хто називає і відносить себе до цивілізованого світу.
Героїчна битва за Київ. Книгу про оборону столиці від російської навали 25 листопада побачать у місті Лева. Це історія та свідчення журналістів, політичних та громадських діячів, артистів, які стали на захист Києва. Автор книги, телеведучий «Еспресо» Сергій Руденко, також згадує про колег-товаришів, яких вбили російські загарбники. Книжка складається із 17 розділів, що охоплюють аналіз довоєнних подій, перші години повномасштабного вторгнення Росії та реакцію в українській столиці. Книга вийшла друком у видавництві «Фабула». Права на її видання вже купили Фінляндія, Румунія, Північна Македонія, Албанія та Грузія.
Презентація була уже в самому Києві. Я хочу розказати львів'янам тепер уже про те, що відбувалося у Києві, про тих героїв, про яких я написав, про оборонців української столиці. Найболючіші мої спогади – це про двох загиблих людей – Романа Ратушного і Астамура Гумбу. Це два тероборонівці, які загинули, не обороняючи Київ, а вже обороняючи Харківщину. Але це ті люди, які є в цій книзі, пам'ять про яких у мене, мабуть, буде до кінця мого життя.
Українська діаспора десятиліттями боролася за те, щоб світ дізнався про голодомор в Україні. І зараз ключові культурні інституції продовжують розповідати про цей злочин радянського режиму проти українського народу. Традиційно у листопаді по усій країні відбувається низка заходів, присвячені цій темі. Український історичний та освітній центр у Нью-Джерсі до 90-х роковин трагедії відкрив виставку «Відображення геноциду. Відповідь ХХ століття на Голодомор», аби показати, як мистецтво допомагало діаспорі поширювати правду про ті події, розповідають Ірина Соломко та Павло Терехов.
Так, подивитися на картину Богдана Певного, і ви бачите якусь стареньку жіночку, але чого вона лежить в тій картині, чого вона така, чого в неї рука, оці жили, чому там маленька квіточка, чому село, земля зорана. Є питання.
Наталія Гончаренко, директорка Українського історичного та освітнього центру, переконана, саме мистецтво допомагає достукатися до сердець, глибше та ближче подивитися на історію. Десятиліттями тема Голодомору була під забороною у Радянському Союзі, але ті українські митці, яким вдалося виїхати за кордон, не могли лишатися осторонь та творили.
Художники хотіли якось Візуально показати їхню реакцію до того страхіття. І це не всім було дуже легко, але саме тому, що вони були у вільному світі, вони могли це зробити.
Саме тому центр, який має у своїх фондах унікальні мистецькі роботи та архіви, вирішив до 90-х роковин трагедії показати їх людям.